В сезон не взяли нас. Красивих і прекрасних, якщо не люблять нас, нехай ідуть всі.
Ой, не будемо горювати, будемо виступати!
Гоп-гоп-гоп, чіда гоп, а лунь в фіналі. Гоп-гоп-гоп, чіда гоп, сім'я в фіналі. Гоп-гоп-гоп, чіда гоп,
Налисники в фіналі.
На сцені Лунь!
Юху! На сцені сім'я!
Юху!
Нафіга ви це робите?
Юху!
Та Діма.
На сцені Ірпінь.
Місто герой.
На сцені Чернігів.
Місто герой.
На сцені Тернопіль.
І Хмельницький.
Раніше такого ніколи не було, щоб команда, яка не пройшла в сезон, виступала в фіналі.
Це ж з ким надо було переспать? От ви, Луні, з ким спали?
Нас просто покликали.
А ви, сім'я, з ким спали?
Нас теж просто покликали.
Ну, виходить, і нас теж просто покликали.
Два рази.
Та старий.
Ми, чесно, ми розуміємо, що перемогти сьогодні нам буде ну дуже важко.
А нам, до речі, спонсори сказали, якщо ми кубок додому не привеземо, можемо не повертатися.
Кубок в рамку не поставиш, а от грамоту в рамку поставиш.
Держслужба, держслужба, від батька до сина.
Шановні українці, WhatsApp! Ну що ж, грамотою за непрохід у сезон, але прохід у фінал нагороджується команда «Голубці».
Ми налисники.
Та я в ваше інтимне життя не хочу лізти. Нате вам на двох, не подеріться. Чи що ви там обично вночі вдвох робите? Так, грамотою за пасивну участь у мініатюрах нагороджується команда «Барселона».
Ми сім'я.
А моя сім'я в Барселоні.
В Іспанії.
В Італії.
Барселона в Іспанії.
Барселона в Іспанії.
А сім'я?
А сім'я моя в Італії.
Чуєте, я не розумію, або у вас з сім'єю щось дуже погано, або з географією.
Да? Ну і хорошо. Все, вітаю тебе, синочку. Так, грамотою за друге місце у міжнародному всеукраїнському конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика нагороджується команда «Плюнь».
Ми лунь.
Так що мені тепер? Із-за одної букви грамоту перепечатати, чи що? На, пільговик. Ну що? Плюнь, Барселона, голубці, let's go! Ах. Понапридумають цих названь дебільних. Ледве, Рівер-Сіті, Западенці, йоп.
Е, так, ну, нагадаю, я служу в армії і... Е, і ну, мій командир завжди відпускає мене на Лігу сміху, а на фестиваль приїхав особисто подивитись, як успіхи. Важко було пояснити нащо мені на фінал, щоб оголосити номер. Отже, ми помітили, що в деяких школах бувають дуже тактильні вчителі.
Так, діти, я вам ще раз пояснюю. Тарас Шевченко не жив один день. Він народився дев'ятого березня, помер десятого березня, але пройшло аж сорок сім років. Поняв? Да. Записуємо тему уроку. Сосюра, драч. А нагадаю, в якому це ти класі, що ви вже з цих слів не смієтесь?
Третій.
О, вас там попереду многочлен, от на ньому і розколишся. Так, увага на мультимедійну дошку, там презентація. Директор в клас зайшов, ти сиди тихо.
Марія Іванівна, на пару слів.
Сідайте.
Угу. Подвинься. <clears throat> Так, дві проблеми.
Угу.
По-перше, в школі не вистачає стільців.
Да.
По-друге, учні і батьки жаліються на вас, що ви у нас занадто тактильна.
Та як ви не розумієте? Я з ковідних часів на дистанційному навчанні. Я забула, які ці діти, як вони пахнуть. Ох. І взагалі, що погано в тому, що я люблю трогати дітей.
Погано те, що ти в нас поваром працюєш. Скидай той парик, вари суп. Іде Арсенчик.
Наступна ситуація цілком правдива. В Чернігові один з парків перейменували на честь Дональда Трампа. Отож, перенесемося на церемонію відкриття.
Та виробити, бач, немає його ще. Так а приїдеш, Трамп, да?
Та повинен.
Ну ти дзвонив йому.
Писав. Там дві сині галочки, він по-любому прочитав.
Каша буде?
Алло, народ! Зібрались, то стійте спокійно. Ну тим паче, я тебе вчора бачив на відкритті зупинки. Ну всі ж бачать, що ти той каші вже наївся. Ну стій уже спокійно, ну. Господи, як я нервничаю. Коли той Трамп буде?
Не знаю.
Холодно тобі? Що ви дивитесь на мене? Я зранку на нервах, а вона стоїть просто жде стишок розказати. Так, треба було, звісно, парк називати на честь тридцять восьмої маршрутки. Вона то точно приїжджає у нас.
Да вона приїжджає, ага.
Заткнись! Так, що там? О, конфета от нервів.
Не хочу.
До Миколайчика тобі. Тільки до Миколайчика не вздумай їсти. О! Трамп! Трамп іде! Трамп!
Дональд.
Дональд Трамп іде! Музику! Дональд Трамп!
Григорович.
Григорович! Дональд Григорович, сюди! Сюди йдіть! Трамп! Трамп! Я вибачаюся, когось більш похожого не могли знайти?
Ну, а де я вам найду, щоб і старий, і рижий одновременно?
Ну тоді від імені Чернігівської міської ради, пане Трамп, бажаю здоров'я.
Навзаєм.
Це не Трамп! Це не Трамп!
А ну, Трамп, скажіть їм щось на трампівській мові.
А, томагавків не дам.
Це Трамп! Це Трамп! Це Трамп!
Каша готова!
Каша.
Куда, куда?
Каша там.
Дивись, завтра.
Я нормально.
Нормально, завтра в десять ранку відкриваємо фонтан в честь Макрона.
Добре.
Будь точно так же, тільки галстук зелений, бо Франція ж.
То там каша там.
Пішли, пішли, пішли.
Я тебе веду, я тебе молю, ти моя погана звичка.
Чимало військових приймають участь в Лізі сміху. І всім цікаво, як їх сюди відпускають. А отак.
Так, я розумію, що ви вже дуже багато чого пройшли, але до такого дерьма ви не готові. Ви їдете на Лігу сміха.
Але як ми вас тут залишимо?
Тут всього-навсього війна, а там люди без гумору страждають. тридцять плюс, десять років на гумористичному передку без ротації. Я би сам поїхав, але я так сцени боюсь.
Але у нас нема з чим виступати.
Все буде. Ми відкриваємо збір на перуки, костюм Дональда Трампа і реп. Бо як ви, ви без репу виступати будете?
Я нікуди не поїду.
Ти поїдеш, бо якщо ти не поїдеш, в коментарях напишуть, чому не на сцені. Так що ідіть на склад, отримайте сім жартів і один джок, котрий по ленд-лізу.
А можна нам ще мініатюру?
Всі мініатюри на дачі у генерала.
Ну це добре, а як ми будемо називатись?
Є декілька варіантів. тридцять плюс плюс, ледве придатні, Степаненко, Голубєв, Теренчук, Зелінський. Це, до речі, одна назва. Ледве придатні, Степаненко, Голубєв, Теренчук, Зелінський.
А якщо нас у сезон не візьмуть?
Ну, є таке відчуття, що в фіналі все одно будете. І в кінці хотілося б зізнатися.
Я вперше поцілувався під пісню «Шовковиця».
Так вона тільки півроку тому вийшла.
Ага. І я з тих пір, коли її чую, кожен раз так цілуватися хочу. Ти що, перші ноти тільки грають, я зразу в рот лізу.
Дякую за інформацію цю, але ми про інше.
А.
Всі ми могли пройти в сезон лише з Іваном Люленовим, тому що він обрав команди останнім. І у нас е, залишився цей незакритий гештальт, ми хочемо з ним виступити. Отже, під ваші оплески, будь ласка, Ваня! Ваня, виходь до нас, виходь до нас.
А ми з хлопцями не знали, що це дехто знав, знав. І танцював, і танцював, а я був осторонь, і алкоголь зі сльозами змішав. Привіт, Ліга Сміху!
Ех, Ліга сміху, а я в Молдову не поїхав. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Ех, Ліга сміху. За десять сезонів ти вже мені стала майже як рідна. Я би навіть сказав, що ти моя мама Лига сміху. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха.
Вань, Вань, Вань.
А, точно. Що кликали?
Е, хотіли спитати, чого ти нас не взяв?
Е, можна я скажу? Можна? Можна я скажу? Можна я скажу? Можна я? Можна? Можна я скажу? Можна? Можна?
Так тебе і питали.
А, вибачте, звичка. Ха-ха-ха. Ха-ха. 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 Так ну, ну чого не взяв? Ну, бо і він. Ну, sunt adevărat, просто cum tu mine.
Нічого не зрозуміли, не весело, щось не смішно.
От тому і не взяв! Не смішно!
Що?
Ха-ха! Ха-ха.
Чуєш, Люленов? Так давай, може, щось разом покажемо.
Ха-ха. Ви серйозно? А, ну, добре, є жарт. Значить, які цифри люблять всі музиканти? Три, чотири. Ой-ой-ой-ой.
Ні-ні-ні, я тебе прошу, давай не шовковицю. Я, я, я тебе прошу, остановись, я тебе прошу.
Ой-ой-ой-ой.
Та короче.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, у лісі сміху виступати нам не хочеться, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, аж розцвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться.
Ну, от і виступили. А якби пройшли в сезон, можливо, сьогодні б і не виступали.
Лунь, сім'я, налисники, дякуємо!
Дякуємо!
Лунь, сім'я, налисники. Супер.